Ну, якщо брати в цілому, то обстановка залишається стабільно важкою. Хоча, якщо брати події останніх кількох днів, то її можна характеризувати як така, що має зниження певної активності противника, тобто противник на деяких локаціях відмовився наразі від ведення штурмових або наступальних дій. І станом на сьогодні найбільш гарячішим таким відтинком фронту є Вовчанський напрям. Безпосередньо це саме місто Вовчанськ і прилеглі до нього населені пункти. Там противник продовжує атакувати місто, проводити вуличні бої. Там він продовжує намагатися вклинитися в глибину наших оборонних порядків і намагається наносити вогневе ураження з застосуванням різної номенклатури озброєння. І про що ми, звичайно, про це все повідомляємо. Втім, його наміри не вдаються, противник несе втрати і відмовляється від виконання подальших завдань. І такі от хвилі наступів, вони відбуваються майже щодня і по кілька разів на день. Якщо брати інші напрямки, це, зокрема, там і Стариця, і ЛИПЦІ Глибоке, Лук'янці, то там противник наразі не проводить якихось активних дій, але це не означає, що він там десь пішов і там відмовився від наступу. Ні, він нарощує свої сили, він проводить внутрішню ротацію підрозділів, він там, де це можливо, намагається проводити заходи логістичного забезпечення, нарощує систему зв'язку, нарощує систему управління, що є свідченням того, що він все ж таки готується на окремих напрямках проводити наступальні дії з метою відновлення втраченого положення. Не є секретом те, що ми за сприятливих умов намагаємося йти вперед, намагаємося просуватися, наносимо противнику ефективне вогневе враження, покращуємо власне тактичне положення і потроху звільняємо нашу землю від російських окупантів.